Так, друзі, всім доброго дня. Вашій увазі Citroën Jumpy дві тисячі одинадцятого року, дев'ятимісний пасажир, один і шість H D I, двісті двадцять вісім тисяч пробігу. По підкрасах у нас є задна права дверка оця і заднє праве крило. А так, автомобіль в гарному технічному стані. Звичайно, є е, недоліки, роблені колись там карнізи, треба їх до кінця доробити. І понизу дверках є отут отакі недоліки. І з правої сторони водійська шоферська дверка теж має отут момент. А так взагалі в гарному комплектації. Машина має електродзеркала, машина має навігацію робочу, машина має робочий кондиціонер. Передні сидіння е, йдуть такі шкіряні. А так, зимова резина, хороший мінівенчик, сімейний дев'ятимісний. одинадцятий рік, один і шість H D I, п'ятиступочка. Друзі, нагадаю, ціна даного автомобіля шість тисяч вісімсот доларів і незначний торг при огляді на переоформлення. Переоформлення обов'язково. Кого цікавить, дзвоніть, приїжджайте на тест-драйв. Машинка знаходиться в місті Івано-Франківську. Все, дякую за увагу.